На наші пишні ниви, на наші мирні землі руїну, смерть і горе несуть вони, народе, та хай цей сон проклятий грабіжникам не сниться, до віку не топтати їм нашої пшениці. Гей, сміло стань, гей, прямо стань ти ворогам у вічі. На славний бій, останній бій всіх Україна кличе. У бій за наші ниви, за ясний сміх дитячий, за юний спів щасливий, за добрий борщ гарячий. Вперед полки суворі, під прапором свободи, за наші пишні ниви, за наші мирні землі. Гей, сміло стань, гей, прямо стань ти ворогам у вічі. На славний бій, останній бій всіх Україна кличе. За кров бійців пролиту, за кожен плач дитяти, проклятим відплатити, розбійників скарати, щоб жити нам в спокої, щасливо і погідно, борись за Україну, за землю нашу рідну. Ей, сміло стань, ей, прямо стань ти ворогам у вічі. На славний бій, останній бій всіх Україна кличе. Гей, гей, сміло стань, гей, прямо стань ти ворогам у вічі. На славний бій, останній бій всіх Україна кличе.